Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Ненамарно Бог нам надав чудову мову, ненамарно. Розмовляймо українською, це гарно. У метро, в театрі, в школі, де завгодно. Розмовляймо, бо для нас це так природно. І удома тільки нею, тільки нею, найріднішою, найкращою, своєю.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, уся й давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і в школі, і на заводі, і в полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же, слово, хай і знов калина червоніє, достигає, усьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Людмила Савчук. Як воду п'ю із чистої криниці, і з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах позвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташина чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона, і буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатіше надбання своє.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?